Вітаю! Сьогодні буду готувати бюджетні котлети, в яких немає ні грама м'яса. Потрібно відварити гречку, я вже це зробила. Сам процес я не показувала, тому що я думаю, що всі знають, як відварювати гречку. І також сушені гриби. Їх замочила і також відварила. Саме перше, що буду робити, це потрібно скибочки батону залити водою. Це залишу їх в стороні. Тепер візьму цибулину, у мене така величенька, і наріжу її кубиком. І відправлю її смажитись. Вливаю олію соняшникову і смажу до напівпрозорості. Ось цибулька стала такою напівпрозорою і додаю квашену капусту. У мене це домашня капуста. Залишу вам в описі під відео, як я її готувала. І додаю гриби. Додам трішки води. Як протушкується, через 5 хвилин виключу вогонь і залишу до охолодження. Ось все підготувала я. Тепер потрібно гречку, капусту з грибами і цибулею, чесник і батон. Перекрутити це все через м'ясорубку. Від батона відтисну воду. Ось я все перекрутила. Ще хотіла сказати на рахунок батону. Його можна замінити також і на хліб, або на панірувальні сухарі. Тепер до фаршу додаю спеції, кого які є, хто які полюбляє. 2 столові ложки борошна. Буду дивитись по консистенції, якщо буде рідкувати, додам ще борошна. І вбиваю яйце. Тепер буду замішувати фарш. Фарш у мене трішки, як наче рідкуватий, і додам, яке залишилось борошно. В загальному буде 4 столові ложки. Ось фарш уже готовий. Тепер відправляюся до плити. Буду смажити котлети. На сковорідку вливаю соняшникову олію, руки занурюю у воду і буду формувати котлети. Відразу буду викладати їх на сковорідку.
Робити їх можна будь-якої форми: круглі, довгуваті, придовгуваті, які завгодно, які хочете. Так як начинка для фаршу готова, достатньо буде тільки підсмажити до рум'яної кірочки з обох сторін. Ось погляньте, скільки вийшло котлет. Ціла миска. Візьму, яка вже охолола, чудово тримає форму, не розсипається, не розпадається, а на смак і не скажеш, що тут немає м'яса. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди прості, смачні і нові рецепти. Смачного!